Про авіацію. Збились тісніше, ті, що стояли далі, підійшли до гурту. Малеча посідала спереду, на моріжку, дорослі стали стіною. Літун став на аероплані, щоб усіх бачити, і почав. Перш за все, запитав він селян, для чого, на вашу думку, потрібні нам аероплани? Звісно, для того, щоб воюватись, відповіли селяни. Так, підтвердив Літун, це правда. Авіація може бути великою і могутньою зброєю під час війни. Буржуазні держави це добре розуміють і хапаються як можна більше набувати військових літаків. Отже, і ми хочемо чи не хочемо, але мусимо мати свій військовий повітряний флот. Але це все тільки до якогось часу. Справжнє ж велике значення авіації не в тому. Далі він говорив про те, що авіація, яка служила до останніх часів для військових потреб, незабаром буде служити культурним і науковим цілям. Вже й тепер, казав він, почали будувати аероплани і дирижаблі для перевозки вантажу і пасажирів, для наукових дослідів. Прийде час, і вони будуть служити для зносин між далекими країнами, що між ними лежать пустелі та непроходимі ліси і болота. Казав про те, що і в сільському господарстві теж авіація буде мати значення, що вже і тепер в Європі, і у нас навіть із аеропланів фотографують землю і роблять межові плани, труять сарану на полях. Зразу навіть трудно уявити собі, казав він, скільки всякого полегшення, скільки користі принесе людині авіація. Слухають уважно, але погляд гострий. Помітно, не дуже ймуть вони цьому віри. Зітхає хтось. Ех-ех, коли то тільки буде це. Та чи й буде? Як же воно не буде, коли вже воно майже є в людей? В Німеччині після війни вже почали будувати пасажирські і грузові дирижаблі, які хоч і не так швидко літають, як аероплани, зате зможуть піднімати до 2000 пудів вантажу.
2000 загуло в натовпі. Ой, щось мені того. Авіація росте неймовірно швидко, казав далі Літун. Ще недавно вважали, що найбільше без перепочинку аероплан може літати 25-26 годин, але в Америці вже літають більше 37 годин. Тепер аероплан без перепочинку може пролетіти до 3000 верстов, а за одну годину може пролітати мало не 400 верстов. Загомоніли, гаряче замахали руками. Не було цього і не буде. Що він морочить голову 3000 верстов, де це видано? Це він уже трохи теє. Товариші, я не байки прибув вам провадити. Кажу те, що люди давно вже знають. А це видано було, щоб до вас у село прилітали з Києва. Що це байка? Тож і школярі. А пароплав байка? А машина байка? А оце о, байка? Показують на свою модель. Притихли. Стриманіше. Не знаю, хто тільки буде на ньому літати. Хто буде літати? Будьте певні, всякий полетить. Колись, як повелися були залізниці, хіба наші діди не виходили з попами та з корогвами проти потяга, як проти нечистої сили, а тепер що ми бачимо? Часом не дотовпишся й у вагон. Що, може, неправда? Сміються, пом'якшали. Ми їздимо по залізниці, плаваємо пароплавом, любісінько будемо літати у повітрі. Та коли вважати добре, то на аероплані далеко менше буде небезпеки, ніж, скажімо, в потязі. Вже й тепер кажуть, що з аеропланами менше буває катастроф, ніж із потягом. Повеселіли, жартують. Воно правда, тут гайки вже не открутиш. І моста не зірвеш, і насипу ніякого, і ремонту не треба. Вигода видима. Треба сказати, що тепер будують такі аероплани, що можуть сідати не тільки на землі, а й на воді, так звані гідроаероплани. Лети куди хочеш, через моря, через пустелі, через непроходимі хащі. Один не втерпів, здвигнув плечима, усміхнувся. Це зовсім як у тій казці, оце якось мій школяр купив книжечку про Іванушку Дурачка. Так там те ж саме. Сів на горбу коника, не вспів озирнутись, як уже і в столицю дімчав. Сміх. Хтось додає, а я читав, як один іще на такому килимку летів. Почали гомоніти, сміятись. Сміявся й Літун.
Бач, про це ви знаєте всі, а про справжні чудеса ніхто й не чув. А я ще скажу, казав він далі, що й у казці не вигадано нічого кращого від аероплана. Навпаки, на аероплані, мені здається, далеко зручніше літати, ніж на різних кочергах, мітлах, жлуктах та килимах. Там сиди та й трусись, та держись, сміються всі. Та ще й добре держись, уставив хтось. Що? Мо доводилось? Сміх. Інший. Та годі. Тут діло, а вони. Інше діло на аероплані. От, скажімо, тепер у Парижі. Треба вам у Лондон, купуєте собі квиток, увіходите, як у вагон. Повно людей в кріслах, на канапах порозсідалися, книжки, газети читають. Підняло, понесло вас, вам байдужісінько. На протязі всієї аеролінії, що тягнеться на 380 кілометрів, у різних місцях прив'язані аеростати, що вказують дорогу. Вже не зблудить. Кожних 60 кілометрів аеродром, там станції, полустанки з сигналами, з маяками. Про якусь небезпеку вам і в голову не приходить. Подорожуючи, розмовляєте по радіо з тими станціями, над котрими пролітаєте, розпитуєте передні станції про погоду, чи слухаєте концерти, чи то з Парижа, чи Лондона. Поки те се, не щулись вже й у Лондоні. Ні, я все ж таки з більшою охотою полетів би на аероплані, ніж на якомусь жлукті, додав він, сміючись. Довго ще говорили, часом жартували, сміялись, але помітно вже було, думніші стали очі в людей, більш довірливий голос. Кінчив літун побажанням. Хай же живе наша червона авіація, хай росте, шириться вона у нашому багатому талановитому краї. Шукав очима школярів-авіаторів. Хай живуть молоді піонери, що кинули у вашому селі перше проміння свідомості щодо цієї великої для всякої країни необхідної справи. Дехто аж загорівся. А що? Хай і наших знають. Наша Ковалівка теж не аби що. Молодці школярі, слава, слава! Вхопили на руки Петра, Андрія, Матвія, далі всіх членів авіаційного гуртка, більших і малих, гойдали вище голови.